Щодня на гарячу лінію народного контролю звертаються сотні людей. Ми реагуємо.
Небезпеку ліквідовано. Тепер мешканці вулиці Пацаєва, 3 можуть не хвилюватись за себе та своїх дітей. На їх вулиці у каналізаційних люків з"явились кришки. На вулиці Пацаєва, 3 в цьому році з'явилась нова дорога. Але окрім радощів, люди отримали ще й проблеми. Йдучи по свіжому асфальту, вони могли провалитись в ось таку прірву, розповідала Ема Миколаївна.
Вот эти два люка никудышние. Когда какой-то случай произойдет, это скажут: ах, ох, тогда будут хвататься. Но это будет уже, моя хорошая, поздно. Надо сейчас.
Діти йдуть з школи з продльонки. Темнота, не дай Бог дитина, та хто любий упаде, кота і то жалко упаде в колодязь. Тоді кому казати, що?
Після чергової відписки від чиновників люди звернулись до народного контролю. Ми ж одразу вирушили до головної каналізаційної насосної станції міста. Там нам сказали, що візьмуться вирішувати проблему негайно. І от у дворі по Пацаєва 3 накрили всі небезпечні каналізаційні колодязі.
Тепер ми спокійні, що наша не дитина, не взросла, ніхто сюди не попаде. Це благодаря вашій команді. Дуже вам велике дякую.
Спасибо, що поставили нам люк, що діти тепер не можуть упасти. Я спокійна за свою внучку, що вона не покалічиться, і другі діти.
Народний контроль буде і надалі стежити, щоб в нашому місті були закриті та безпечні люки. А якщо ви побачите відкритий та небезпечний, звертайтесь на нашу гарячу лінію. Віра Шестакова, Станіслав Люцько. Народний контроль.
Звертайтеся до народного контролю. Телефонуйте 0800 502 945.
Коли політики, чиновники та правоохоронці не чують вас, до їхніх кабінетів прийдемо ми, команда народного контролю. Народний контроль – це програма про те, як змусити владу працювати чесно. З понеділка по четвер о 21:00 на каналі Кіровоград.